Привіт, друзі! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на кухні, тому що я помітила, що мої прості рецепти вам дуже до вподоби. Я розкажу вам, як я готую суп із сушених грибів. Маю велику повну жменю сушених лісових грибів. Саме з них я і буду готувати. Але спочатку треба гриби промити. Треба залити холодною водою, трохи перемішати, щоб піднялося дрібне сміття. Ну і це все змити. Якщо сміття дуже багато, то можна повторити цю процедуру 2-3 рази. Потім заливаємо холодною водою і залишаємо на 1-2 години. Хтось говорить, що можна і на всю ніч. Але знавці радять, не слід так довго тримати їх у воді. Головне слідкувати за ними, щоб вони трохи пом'якшали. І коли вони набрякли, можна приступати до приготування страви. Мої грибочки постояли у воді 1,5 години і вже пом'якшали. Більше я не чекатиму, бо терпець урвався, страшенно хочеться грибного супу. Обережно виймаю з води гриби. Якщо у вас є ложечка з дірочками, цей процес пришвидшується. Рідину, у якій були гриби, не слід виливати. Її потрібно процідити і використовувати для приготування бульйону. Так страва вийде більш наваристою і ароматною. Гриби нарізаємо дрібно, щоб були приблизно однакові шматочки. Беру одну морквину, очищую її і нарізаю напівкружечками. Тепер черга одної невеличкої цибульки. Чистимо її, миємо і половинку нарізаємо кубиками. Другу половинку лишаємо. Ставимо на плиту каструлю. У мене вона об'ємом до 3 літрів. Я налила трохи водички і тепер додаю, проціжуючи через дуже дрібне сітечко, ту водичку, в якій набрякали мої грибочки. Якісно це можна зробити, склавши марлю вчетверо, але у мене її, на жаль, не знайшлося, тож я викручуюсь. Закладаю у каструлю половинку цибульки, а слідом грибочки. Накриваємо кришкою і чекаємо, коли з'явиться піна. Піни, як бачите, небагато. Це спрацювала ота половинка цибульки, але та піна, що є, ми її обережненько знімаємо. Тепер закладаємо моркву. Має закипіти. А ми тим часом підготуємо картоплю. Миємо, чистимо і нарізаємо.
Чудово, закипіло. Будемо закладати картоплю. А цибульку я виймаю. Вона розварилася і своє діло вже зробила. Минуло кілька хвилин. Суп кипить, тому час додати приправи. У мене це лавровий листочок, сіль. Як бачите, утворилася легка біла піна. Це тому, що виділяється з картоплі крохмаль. При приготуванні перших страв цю піну треба видаляти. Це допоможе зробити суп візуально приємнішим. Тепер додаю суміш перців і на повільному вогні до готовності овочів залишаємо наш суп. Поки він кипить, підготуємо зелень. Це може бути петрушка, кріп, те, що ви любите. Суп готується, а я вашу увагу хочу перевести на сковорідку. Наливаю олію і викладаю нарізану половинку цибулі. Присмаженою цибулею я буду заправляти нашу страву. Це поліпшує, ну а навіть можна сказати, посилює смак грибного супу. Цибулька вже стала золотистою. Прибираю, щоб не підгоріло. Час спробувати наш супчик. Чи достатньо солі, чи зварилися овочі, чи готові грибочки. Суп з квасолею ситніший. Я використаю консервовану, бо з вечора не замочувала квасолю, оскільки моє бажання грибного супу було спонтанним. Якщо ви раптом відчули, що ваш суп трохи гірчить, це не означає, що у вас погані гриби. Вони просто можуть бути старими. Щоб виправити ситуацію, спробуйте додати більше спецій. Але не забувайте, що якщо забагато лаврового листа, це теж може давати гіркоту. Ви можете додати перець, інші ароматні трави, свіжу зелень. Можна додати трохи лимонного соку або оцту, щоб збалансувати смак. А я додаю вегету, бо мені і солі замало. Чекаємо. Суп має закипіти разом з квасолею і варитися одну хвилину. Чудово. Останні штрихи. Викладаємо цибульку і не забуваємо про зелень. Загальний час приготування супу максимум година. Накриваємо кришкою і відставляємо з вогню. Суп має настоятися. Ну от і настав час смакувати. Суп прозорий, яскраво кольоровий. А який смачний! Обов'язково приготуйте.
Смачного вам, мої дорогі! І не забудьте поставити вподобайку. Пишіть ваші відгуки, я чекатиму. Па-па!